Бажаєте не просто слухати теорію, а дійсно навчитись тому, що працює в реальній практиці? Курси для лікарів від MES – це ваш простий шлях до підвищення кваліфікації та отримання балів БПР. Обираючи MES, ви працюєте з офіційним провайдером БПР та отримуєте освітні послуги, що відповідають вимогам Міністерства охорони здоров'я України. Серед наших слухачів – невропатологи, ортопеди, травматологи, лікарі ФРМ, гінекологи, урологи, лікарі сімейної медицини, хірурги і не тільки. В рамках навчання ви отримаєте поєднання сучасної теорії, клінічних кейсів та практики під наглядом досвідчених викладачів. Ви можете обрати онлайн або офлайн навчання для деяких курсів. До кожного курсу входять лекції, робочі протоколи, тестування та сертифікація з балами БПР. За фізичної присутності ви також отримаєте розхідні матеріали для практичного відпрацювання на моделях або муляжах. Учасники курсів виконують реальні маніпуляції, працюють із пацієнтами й отримують знання, які потім легко повторити у власному кабінеті. Кількість місць на курсах обмежена, тому не зволікайте та бронюйте своє навчання заздалегідь. Реєструйтеся за посиланням на сайті та засвоюйте новітні методики медицини для щоденної практики.